Ми взяли за основу календар всеукраїнських змагань Міністерства ветеранів України. Зараз це вже на державному рівні є програма. Під цю програму, під цей календар ми зробили календар свій. І в нас кожні два тижні будуть проходити обласні змагання серед ветеранів з різних видів спорту. Щоб потім вони, коли приїхали на чемпіонат України, вже були підготовлені та мали можливість відібратися на міжнародні змагання.
Закаляє характер. Треба постояти, потерпіти. Ну, це як і в житті, треба якісь моменти терпіти. І в спорті також треба потерпіти. Перші там дві хвилини здається легко, а потім вже ти тільки на характері це рвеш, цю гірю.
Гирьовий спорт, він для витривалості, для розвитку сили. І це для військових дуже потрібно. Для ветеранів, бо вони приобщаються к умовам цивільного життя через спорт. Це дуже, дуже важливо також.
Ці змагання з'єднують, об'єднують, і це досвід, і повага до ветеранів. Дуже це потрібно.